Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це сонечко. Якої форми сонечко? Круглої, а колір який? Жовтий. Діти, ви знаєте, що його промінчики зігрівають всіх людей, тварин та рослин. Дітки, погляньте, це сонечко, але йому чогось не вистачає, мабуть, промінчиків. Діти, давайте зараз з вами їх намалюємо. В мене є ось такий олівець жовтого кольору. І зараз ми будемо від кола малювати ось такі лінії. Погляньте. Це промінчики. Від кола малюємо ось такі промінчики. Погляньте, ось такі гарні промінчики в нас вийшли. Діти, а зараз я пропоную вам пограти в гру. Коли світить сонечко, ми бігаємо, граємося. А коли йде дощик, то ми ховаємось під парасольку. Ну що ж, спробуємо?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Дітки, вам сподобалась гра? Бо мені дуже. А я вам говорю до побачення та до нових зустрічей!